Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. У нас на тестуванні новий Android-планшет Galaxy Tab S9 FE+. Приставка FE в його назві натякає, що модель є спрощеною версією флагманів, але має забезпечувати деякі їхні можливості за меншу вартість. Чи так це насправді, я розкажу в цьому огляді. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. Починаємо! Корпус Tab S9 FE Plus зроблений з алюмінію з невеликими прорізами для пластикових вставок, які прикривають антени, а також двома об'єктивами камер, що трохи виступають із панелі. Товщина пристрою складає всього 6,5 мм. Він дуже тонкий, але попри це корпус відчувається монолітним. Вся фронтальна панель планшета прикрита склом, яке захищає 12,4-дюймовий дисплей. Рамки навколо останнього не дуже великі, як для планшетів, проте все ж дозволяють тримати пристрій в руках без випадкових натискань. Грані корпусу планшета є частиною тильної алюмінієвої панелі і доволі гострі, втім їхня пласка поверхня дозволяє надійно тримати пристрій в руках. У моделі відносно невелика вага, яка досягає 627 грамів. На верхній грані розташована кнопка живлення, в яку вписаний сканер відбитків пальців, що дозволяє дуже швидко розблокувати екран. В цілому можна констатувати, що попри приналежність до серії FE, виробник не став спрощувати дизайн та матеріали планшета, зберігши навіть захист від води та пилу за стандартом IP68. Це одразу робить Tab S9 FE Plus доволі цікавим варіантом не тільки для використання вдома, але й для бізнесу, наприклад, на виробництві. Планшет отримав 12,4-дюймовий IPS-дисплей з частотою оновлення 90 Гц. Його максимальна яскравість досягає 600 ніт, в той час як пікова в автономному режимі може збільшуватися до 720, коли екран знаходиться під яскравим світлом. В цілому це доволі якісний екран, який забезпечує хороші кути огляду та передачу кольорів. Порівняно зі старшими моделями лінійки Tab S9, які оснащені OLED-матрицями, екран FE версії дещо спрощений та відстає за глибиною чорного кольору. Проте його вистачає для комфортного читання тексту, перегляду відео, ігор та навіть малювання. Для останнього прямо в комплекті з планшетом йде перо S Pen. Комплектне перо планшета оснащено змінним наконечником 0,7 мм, який підтримує розпізнавання 4096 ступенів натискання та надає високу точність введення. Проте найцікавіше в цій версії S Pen – це захист від води та пилу за стандартом IP68, тобто його можна так само, як і планшет, використовувати під дощем або у виробничих приміщеннях.
Tab S9 FE Plus побудовано на власній платформі від Samsung з використанням процесора Exynos 1380. У моделі загалом є дві конфігурації пам'яті – 8 плюс 128 ГБ та 12 плюс 256. Проте в Україні поки що офіційно доступний тільки перший варіант. Обидва варіанти дозволяють додатково використовувати карти пам'яті microSD. Щодо самої платформи, то за всіма параметрами Exynos 1380 – це процесор середнього рівня, який за продуктивністю співставний зі старішим чіпом Snapdragon 778G. Проте продуктивності Tab S9 FE Plus цілком вистачає для більшості завдань, з якими можуть зіштовхнутися користувачі планшетів. Планшет дозволяє без проблем користуватися браузером, дивитися відео та грати в більшість доступних ігор. Проблеми можуть бути хіба що із зовсім вибагливими іграми на високих налаштуваннях графіки. Однією з переваг платформи Tab S9 FE Plus також є низький рівень нагріву. В більшості задач корпус планшета навіть не стає теплим. Це підтверджується стрес-тестом 3DMark, в якому пристрій досягає показника стабільності 98,8%. При цьому процесор Exynos 1380 майже не скидає частоти під максимальним навантаженням. В цілому Tab S9 FE Plus не намагається конкурувати з топовими Android-планшетами, але пропонує апаратну платформу з хорошим набором характеристик та достатньою для більшості завдань швидкодією. Планшет отримав два динаміки, їх порівняно невеликі отвори розташовані на бокових гранях, якщо тримати планшет вертикально. Таке розміщення чудово підходить для перегляду відео, тим більше, що самі динаміки дуже гучні та створюють відчуття об'єму. Якщо підібрати підставку, то планшет можна також використовувати як портативну колонку або розумний дисплей для кухні, щоб дивитися рецепти чи відео під час готування їжі. Як і в більшості сучасних планшетів, Tab S9 FE Plus є набір основних камер. Виробник використав два 8-мегапіксельні модулі, один з яких надширококутний. Обидві камери мають електронну стабілізацію, тому підходять лише для побутових знімків, наприклад, якщо потрібно сфотографувати виконане дитиною домашнє завдання або оплачену квитанцію. В іншому деталізація та загалом якість фото буде гіршою, ніж у смартфонах тієї ж цінової категорії. Фронтальна 12-мегапіксельна камера добре справляється зі своєю задачею. Навіть при поганому освітленні вона забезпечує доволі хорошу картинку, якої буде достатньо для відеодзвінків. В планшеті використовується акумулятор на 10 090 мАч, якого вистачить на декілька днів активного використання. Читаючи книжки, переглядаючи відео на YouTube, також періодично граючи в казуальні ігри, я в середньому заряджав Tab S9 FE Plus раз на 3 дні.
Тест автономності PCMark показав, що під навантаженням та із вімкненим екраном планшет може пропрацювати понад 14 годин. Заряджається Tab S9 FE Plus через порт USB Type-C 2.0 та підтримує потужність до 45 Вт. Це дозволяє підзарядити планшет від 0% до 100 за 120 хвилин. У підсумку зазначу, що Tab S9 FE Plus має одразу декілька переваг у своїй ціновій категорії. Це, зокрема, захист від води та пилу за стандартом IP68, хороший екран та достатній для більшості завдань рівень швидкодії. Але варто зазначити, що платформа планшета не забезпечить запас швидкодії на майбутнє, як у флагманських моделей лінійки Tab S9.